А ви знали, що Усик має абсолютний рекорд в боксі, який ніхто, крім нього, не вигравав? Мохамед Алі був абсолютним чемпіоном світу з боксу. Справжній шоумен двічі за кар'єру ставав абсолютом, об'єднавши пояси. Джордж Форман більше року утримував ідентичне звання, але саме Алі позбавив його цього титулу у 1974 році. Щоправда, тоді, щоб стати абсолютом, достатньо було виграти два пояси за версіями WBC та WBA. Складніше було таким топ-боксерам 80-х, 90-х, як Майк Тайсон, Евандер Холіфілд та Леннокс Льюіс. Тоді, аби отримати звання абсолютного чемпіона, потрібно було ще й мати титул за версією IBF. Завжди точилася полеміка щодо братів Кличків, чи зможе хтось з них стати абсолютом. Але не судилося. Вони одночасно володіли усіма потрібними поясами. Але виходити в ринг брат проти брата не збиралися. З 2007 року у профібоксі встановили новий критерій. Абсолютом вважатиметься той, хто збере вже чотири пояси за версіями WBC, WBA, IBF та WBO. Ну, як ви думаєте, скільком боксерам-важковаговикам це вдалося? Одному! І це Олександр Усик, який у травні 24-го переміг Тайсона Ф'юрі та зібрав повну колекцію чемпіонських поясів. Ба більше, він це робив ще й у крузервейті у 2018 році. Оце я понімаю драчун. І хто тепер найкращий боксер усіх часів?